Бокс та біль у суглобах. Бокс та крихкі суглоби: як зберегти руки здоровими в жорстокому спорті. Бокс – це мистецтво, яке вимагає неймовірної сили, швидкості та витривалості. Але за зовнішніми розвагами лежить сувора реальність: цей вид спорту неймовірно травматичний для рук. Багато боксерів рано чи пізно відчувають біль у суглобах, особливо в області індексу та середнього пальця. Це не просто неприємність, а потенційна загроза кар'єри, яка може зупинити навіть найперспективнішого винищувача. У цій статті я поділюся своїм досвідом та знаннями, щоб допомогти вам зрозуміти причини болю в суглобах і, що найголовніше, навчу вас, як запобігти цьому. Чому боксери так часто травмують суглоби? Більшість боксерів розглядають біль у суглобах як необхідне зло, те, що вам просто потрібно миритися. Це серйозна помилка. Біль – це сигнал тіла попередження про проблему. Ігнорування це означає ризикувати серйозною шкодою, яка потребуватиме тривалого одужання або навіть операції. Є кілька основних причин, чому боксери так часто травмують руки. Неправильна вражаюча техніка – це, мабуть, найпоширеніша причина. Якщо ви неправильно формуєте кулак, удари вдарили по колінах нерівномірно, створюючи зайвий стрес. Надмірна підготовка з конкуренцією. Багато боксерів, які шукають максимального реалізму, вважають за краще тренуватися з рукавичками, меншими, ніж ті, що використовуються в боях. Це створює ілюзію більш потужного удару, але в той же час значно збільшує ризик травм. Неправильне зачеплення вручну. Пов'язки – це не просто аксесуар, а важливий елемент захисту. Якщо перев'язка виконується неправильно, суглоби залишаються незахищеними, а удар падає на найбільш вразливі місця. Надмірні навантаження, як і будь-який вид спорту, перенапруження – це ворожий номер один. Занадто інтенсивно без адекватного часу на відновлення може призвести до хронічного болю та травм. Індивідуальні особливості: деякі люди більше схильні до травм суглобів через генетичну схильність або анатомічні особливості. Формування кулака – фундамент здорового рук. Правильна вражаюча техніка – це основа здорових рук. Важливо розуміти, що удар повинен виникнути не лише за м'язової сили, але й з правильного положення кулака. Прямий рядок. Уявіть собі пряму лінію від першого рукоятки через зап'ястя до ліктя. Кулак повинен формувати цю пряму лінію. Це забезпечує навіть розподіл навантаження та знижує ризик травм.
Кулак стискає, не стисніть кулак до межі. Надмірне стиснення створює надмірну напругу в м'язах і суглобах. Розслаблення між інсультами, як зазначають професіонали, досвідчені боксери послаблюють свої зчеплення між ударами, а потім швидко стисніть кулак перед ударом. Це допомагає зменшити втому та запобігти травмам. Ручне обгортання – захист, який ви не можете ігнорувати. Ручне обгортання – це не просто формальність, а критичний елемент захисту. Правильно виконане обгортання забезпечує підтримку суглобам, стабілізує зап'ястя і рівномірно розподіляє ударні навантаження. Термінність і комфорт – пов'язки повинні бути щільними, але не надто щільними. Занадто щільні обгортки можуть відрізати циркуляцію і призвести до проблем з вирівнюванням. Заняття, які є занадто вільними, не забезпечують достатньої спільної підтримки. Техніка перев'язки. Важливо вивчити належну техніку перев'язки. Найкраще звернутися до досвідченого тренера або використовувати відеоуроки. Регулярна заміна. Пов'язки втрачають свої властивості з часом і стають менш ефективними. Регулярно перевіряйте стан пов'язки та замініть їх, якщо це необхідно. Рукавички. Розмір має значення. Вибір рукавичок – це не лише питання комфорту, але й питання безпеки. Навчальні рукавички. Для щоденних тренувань рекомендується використовувати рукавички більші, ніж ті, що використовуються в бою. Це забезпечує додаткову подушку та знижує ризик травмування. Рукавички змагань. Конкурсні рукавички повинні відповідати вимогам організації, з якою ви конкуруєте. Вага рукавички. Вага рукавичок також має значення. Більш важкі рукавички забезпечують більш подушку, але можуть втома. Додаткові поради щодо захисту рук. Розминка. Перед кожним тренуванням не забудьте зігрітися, щоб підготувати м'язи та суглоби для навантаження. Розтягнення. Після тренування розтягніть, щоб полегшити напругу в м'язах і суглобах. Відновлення. Дайте рук достатньо часу, щоб відновитись після тренувань. Зверніться до лікаря, якщо ви відчуваєте біль у руці, не ігноруйте це. Зверніться до лікаря або фізичного терапевта. Мій особистий досвід. Як сам колишній боксер, я пам'ятаю, як важливо було правильно обернути руки і вибрати рукавички потрібного розміру. Одного разу, переслідуючи максимальний реалізм, я почав тренуватися з конкуренцією рукавичок. Незабаром я відчував біль у зап'ясті. Мені довелося пропустити кілька тренувань, щоб відновитись. Цей досвід навчив мене цінності належної техніки та вибору рукавичок, відповідних для навантаження. Висновок.
Догляд за руками – це інвестиція у вашу боксерську кар'єру. Правильна техніка удару, належне обгортання, вибір правильних рукавичок та достатньо відпочинку допоможе вам зберегти руки здоровими та уникнути серйозних травм. Пам'ятайте, що біль – це сигнал від тіла, який неможливо ігнорувати. Не нехтуйте порадами професіоналів і не піклуйтеся про свої руки, і вони відплатять вам зі здоров'ям та успіхом у боксі.